Підтримка корисних ініціатив. Громадський ресторан Urban Space сто оголосив переможців літнього ґрантового сезону. За підсумками голосування грошову підтримку отримало шість проєктів. Два з них – повне фінансування. Зокрема, понад тридцять три тисячі виділили на облаштування безбар'єрності в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Цю тему, каже директорка Галина Беднарчик, підіймають вже не вперше. В часі війни, переконана, музей має бути доступний для усіх людей.
Цей проект дасть нам змогу зробити доступнішим вхід в музей, знайти самостійно просування по музею для людей з частковою втратою зору або й повною. І, звичайно, це дуже благородна мета в цей час це робити, оскільки щодня я зустрічаю у музеї воїнів, які вже пройшли війну і втратили, або ж втратили кінцівки, або втратили зір частково чи повністю. І цей проект стане і для них добрим здобутком, оскільки дуже важко і боляче розуміти, що музей не є доступним для всіх.
Загальна сума фінансування цього сезону – понад сто вісімдесят вісім тисяч гривень. Чотири ініціативи отримали часткову підтримку. Перший грант від громадського ресторану отримав проєкт «Заради життя». У гуманітарному штабі волонтери шиють для військових ноші, а також маскувальні сітки.
В нашому гуманітарному штабі ми позиціонуємо себе як усі волонтери, які займаються власне тим, що ми пробуємо врятувати життя наших воїнів. Нам дали змогу придбати рулон тканини для м'яких нош, а також покращити умови для швей, тому що коли світло погане, то волонтери наші також можуть страждати, бо ну, недостатньо світла – це дуже-дуже погано відбивається на їхньому здоров'ї. Тому ми піклуємося і про волонтерів, і про наших воїнів.
Загалом у межах літнього грантового сезону громадський ресторан отримав дванадцять заявок з ідеями соціальних проєктів. Підтримку отримали як організації з багаторічним досвідом, так і ініціативні групи, що подаються вперше. Попередні сезони, каже координаторка Олеся Дідик, були зосереджені винятково на подоланні наслідків війни, та цього разу розглянули ідеї з різних сфер.
Насправді кожного сезону співзасновники висловлюються, визначають переможців залежно від суми грантового фонду, оскільки наш грантовий фонд формується з вісімдесяти процентів чистого прибутку ресторану, відповідно кожного разу ця сума різна. І якщо, наприклад, навесні, на жаль, ми не змогли запустити грантовий сезон, то в літній період ми вже мали можливість підтримати проекти. Єдине, що на зборах обговорювалися, які проекти і на які суми ми можемо підтримати, враховуючи загальний грантовий фонд.
За майже десять років діяльності Urban Space сто підтримав сто шістдесят дев'ять проєктів на загальну суму понад сім мільйонів гривень. Наступний грантовий сезон стартує вже п'ятнадцятого вересня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.